Тілесна гавань. Влаштуйтеся якомога зручніше. Цю практику найкраще робити сидячи, щоб ваші стопи впевнено торкалися підлоги. Заплющте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і довгий повільний видих через рот. Уявіть, що з цим видихом ви скидаєте важкий рюкзак із плечей. Усі думки, плани та тривоги залишаються за дверима цієї хвилини. Зараз є тільки ви, ваше дихання і це безпечне місце. Ви вдома, у своєму тілі. Перенесіть увагу на те, як ваше тіло тисне на поверхню крісла або стільця. Відчуйте силу гравітації. Це та сама сила, яка тримає планети на орбітах і яка прямо зараз тримає вас. Дозвольте собі стати важкими. Вам не потрібно більше тримати себе. Дозвольте стільцю тримати вас. Відчуйте, як розслабляються стегна, як вага тіла рівномірно розподіляється. Ви частина землі. Ви стійкі та нерухомі. Тепер спрямуйте всю свою увагу вниз, у ваші стопи. Відчуйте кожну точку дотику із підлогою. П'яти, зовнішні краї стоп, кожен палець. Уявіть, що ваші стопи – це фундамент величезної будівлі або коріння могутнього дерева. Під вами метри бетону, каміння та родючої землі. Ця опора нікуди не зникне. Вона була тут до вашої появи і буде тут завжди. Спробуйте відчути, як енергія спокою піднімається від землі через стопи вгору. Ви відчуваєте прохолоду чи тепло? Просто спостерігайте. Прямо зараз ви заземлені. Прямо зараз ви в безпеці. Якщо у вашій голові все ще крутяться думки, це нормально. Уявіть, що голова – це верхівка дерева, де гуляє вітер, а ваші стопи і таз – це міцне коріння. Просто переносьте увагу з вітру вниз у коріння. Повторюйте про себе. Я маю опору. Я відчуваю ґрунт. Я тут. Відчуйте, як тривога, наче зайва електрика, стікає через ваші ноги в землю. Земля забирає все зайве, залишаючи вам лише спокій і чистоту. Побудьте в цьому стані ще кілька секунд.
Відчуйте, як ваше тіло стало більш цілісним, щільним і спокійним. Ви створили свою внутрішню гавань. Запам'ятайте це відчуття опори під стопами. Ви можете повернутися до нього в будь-який момент дня, просто згадавши про свої ноги та землю під ними. Зробіть глибокий підбадьорливий вдих. Поворушіть пальцями рук. Повільно розплющте очі. Подивіться навколо. Ви тут. Ви в безпеці. Повертайтеся до свого дня з цим відчуттям стійкості.